Ви знаєте, я вже неодноразово і говорив, і я дуже часто уночі дивлюся на небо, дивлюся на зірки, коли чисте, ясне небо, як зірки світять. І так хочеться, знаєте, туди піднятися, увійти, що там за зірками. І ми, християни, я думаю, що в нас кожного є ця думка, ця мета, щоб війти у те чисте святе небо, правда? Ми для того приходимо в церкву. Нас Господь для того і вибрав, щоб нам відкрити небо. Він нам чуть-чуть приоткрив. Він сказав, що там чекає вірних, святих, вибраних. Написано в Євангелії, що там немає сліз, там немає горя, там немає скорбот, хвилювань, переживань. Там вічна радість, мир і спокій, слава Ісусу. І я хочеться, щоб кожен із нас війшов у це небо, щоб кожен достигнув цього неба. Наше таке життя, що бувають різні життєві ситуації, і як важливо зберегти своє життя чистим і святим. Серед цієї суєти, серед цих проблем на цій землі не забувати про те, що нас чекає небо. І хочеться, щоб ми до останнього подиху в наших грудях вірили, надіялися і служили Господу. І були впевнені, що у небі кожного із нас зустрінуть. Тому що для кожного із нас приготовлене місце. Слава Господу! Я прочитаю одне місце, це всім відома притча про таланти. Читаю із Євангелії від Матвія, 25 розділа, із 14 вірша і нижче. І немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. <clears throat> Одному він дав 5 талантів, другому дав 2, а третьому 1. Кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. Бачимо троє людей і бачимо пана, який, каже, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. І каже одному 5, другому 2, а третьому 1.
Кожному за його здібністю, і від'їхав. Я, перечитуючи цю притчу і роздумовував над нею, ми тут у залі сидячі, я вірю, що кожен має якийсь талант. Як мінімум один. Як мінімум один. ТАЛАНТИ дані для того, щоб щось із ними робити. Тут написано, каже, що це були грошові таланти. Ну, якщо перевести на сьогоднішній день, скільки важив один талант, у іншому місці є це міна, <clears throat> то талант — це міра приблизно 30 кілограмів. Один талант — це 30 кілограмів срібла. Ну, в середньому так вирахували. І один талант на сьогоднішній день, якщо перевести на американську валюту, приблизно 28 тисяч доларів. Ну, це немала сума. І це хазяїн дав своїм підопічним, щоб вони щось з ними зробили. І я собі думаю собі, от дали тобі енну суму грошей. І от бачить твої здібності, бачить, на що ти здатний, і кожному дав він різні таланти. Три, два і один. Тому що він бачив, у кого яка сила працювати, як використати ці гроші, чи там було срібло, чи золото. І каже, що той, що отримав три, той, що отримав п'ять, каже, пішов і негайно орудував ним і придбав других п'ять талантів. Людина була способна. Вона знала, як зробити, що зробити, там купити, перепродати, десь пустити в оборот. Він до того часу, поки приїхав хазяїн, від тих п'ять талантів пустив в оборот і заробив ще п'ять талантів. Він заробив немаленьку суму, якщо перевести на сьогоднішній день. Каже, той, що отримав два таланта, <clears throat> так само зробив. Пішов, пустив в оборот і отримав певну, і кажуть, суму, і він придбав другі два таланта. А третій чомусь злякався. І каже, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. Думаю, нащо я буду ризикувати? Щось у мене не вийде, а той мене спитає, де гроші, віддай, а я де візьму. І знаєте, і людина мала великий страх, і краще я сховаю, прийде, віддам йому його, хай собі забирає. Але що виходить далі? Каже, по довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що узяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго, добрий і вірний. У малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, та й каже: пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго, добрий і вірний. У малому був ти вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість твого пана.
Приходить третій. Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: "Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік. Пожинаєш, де не сіяв, визбирюєш, де не розсипав. Тому зі страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Мені не треба твого, я ні копійки не взяв, що ти, бо ти жорстокий, ти береш те, що не клав, де не сіяв, збираєш, на тобі твоє, мені не треба проблем". Знаєте, чому була його біда? Не в тому, що він їх не пустив в оборот. Це моя думка. А річ у тому, що він пана назвав жорстоким, злим, недобрим. На тобі твоє, і кажуть: "Відчепися від мене". Написано далі, каже, озвався його пан і каже до нього: "Лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де я не розсипав, тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть отож талант, віддайте його і дайте йому тому, хто має 10. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів". Це є дуже страшно. Я не хотів би оказатися на місці цього, що отримав один талант, чесно. От така доля нещасна. А все із-за цього, що людина не подумала про майбутнє своє, про своє життя. Він засудив свого пана, назвав жорстким, недобрим. І тими же самими словами він сам осудив себе. Тому що те, що він назвав пана, з ним так і зробили. По-жорстокому, жорстко. І сьогодні хочеться, щоб кожен із нас розумів, у кожного із нас є талант. Я казав, як мінімум один. Якщо брати наше земне життя, то кожний у якійсь сфері має талант, в якомусь напрямку має талант. Я беру себе, в мене є талант ремонтувати машини. Я навіть і не знав, що в мене є, але, знаєте, от так сталося, що Господь дав мені цей талант. Але хочу зауважити одне. Господь дає талант, але його потрібно розвивати. Ви знаєте, дати талант і не розвивати, ну, толку того таланта. Якщо він стоїть, він стоїть закопаний. От маєш талант, от він без дії. Хтось має талант співати. Ну, це ж так само потрібно розвивати голос, ну, вміння, ну, щоб це гарно передати пісню. Хтось має талант розказувати вірша. Ви знаєте, я чув багато, хто розказує вірші. І в нас, і десь в інтернеті. І дивишся, один і той вірш можна по-різному розказати. Людина, яка не має таланта, просто вона, от, можу сказати, да, вона не боїться вийти на сцену, вона взяла мікрофон і прочитала, чи розказала той вірша просто, без інтонації, ну, і кажуть, слава Богу за це. Але є людина, яка має талант, вона його так передасть, ну, що той вірш запомниться надовго. Це талант, це вміння. Але щоб це робити, треба його розвивати. Є люди талановиті лікарі. Є лікарі, просто лікарі, а є лікарі, які кажуть від Бога. Є лікар талановитий, він подивився на пацієнта, і він вже знає, яка є хвороба. Він трошки оглянув, і він вже знає наперед, що казати пацієнту. Це талант. Але, опять же, щоб бути таким талановитим лікарем, треба цей талант розвивати. Це не приходить із народження. От ти став дуже знаний, дуже такий талановитий. Ні. Господь дає талант, але його потрібно розвивати. Є люди, які мають талант продавати. Йому що не дай, він продасть усе. І ще заробить немалу суму. Ви знаєте, я деколи убрався продавати машини, але це не моє, це не мій талант. Тому що я більше вклав, а продав потім у мінус. Це не моє. Є люди, які візьмуть, ну, такий мотлох, ну що дивишся, ну хто його купить? Він його там вичухає, вимиє, напарадить, напахнить і дивишся, заробив там енну суму грошей. Людина має талант. Це треба мати вміння продавати. Не тільки машини. Я колись пробував, коли я ще був хлопцем у селі, малим, і знаєте, я бачу, там їздили у нас по селах, раніше це було 90-ті роки, їздила машина і продавала товар. Муку, комбікорм, цукор, і знаєте, він їде, сигналить, і бачу, люди збігаються. Ну, я за цим, знаєте, так наблюдав у селі. І в мене появилася така думка, а дай я попробую я. Мати мені каже, не берися до цього, бо в тебе нічого не вийде, гроші вкладеш і це є. Я почав із бензина. Тоді були, повні такі були застої із бензином, мало було бензина, заправок так не було, як тепер. Я їздив у Березний, брав каністри поїздом, там, знаєте, якось то брав, в село привозив, там ставив свою націнку, продавав. І з того жила сім'я. Це, ну, я прораховував, скільки мені треба заробити, скільки я маю опять поставити, звідки я взяв, щоб крутилося. Потім я купив собі велосипед, повний купив велосипед «Україна». Якщо пам'ятаєте старий вокзал, де тепер площа, там були магазини із велосипедами, там були такі кіоски. Я купив велосипед «Україна», такий синій, доволі такий щасливий. Ну, тепер треба мені гроші на товар. Поїхав на п'яний базар, закупився там енним товаром, у Стужицю поїхав продавати я товар. І знаєте, в мене вийшло, це з свого боку талант. Потім пішов робити машиною вже машиною там робив на когось. І так само мені довірили машину, я робив чоловіка і возив товар і продавав по селах. Я бачу, що в цьому є успіх. Це, опять же, талант. Не кожен може, хтось може продавати машини, хтось може продавати хліб, хтось може продавати там якісь овочі чи фрукти, це треба мати талант, щоб не піти у мінус. Часом є люди, які беруться за якусь продаж чи що, і вони, знаєте, підуть у мінуса, назичуються гроші, а бізнес у них не пішов. Чому? Тому що не маєш таланта. Іноді не маєш поняття, ти десь побачив, що хтось це робить, і тобі хочеться, але це не твоє. Є люди, які можуть когось провідувати. Якщо взяти, піти у лікарню. Щоб провідати хворого у лікарні, я думаю, що треба мати талант. Ви знаєте, я мені раз кажу, а чому ти не підеш у лікарню? Тому що я себе не бачу у лікарні. Не тому, що я гордий, ні. Тому що я піду у лікарню і я не буду знати, що мені із людиною говорити. Ну про що говорити із людиною? Є люди, які підуть у лікарню, вони знають, що сказати, вони знають, що купити, вони знають, чим підтримати. Ну я піду у лікарню, і що, я стану, я прийшов, і що? Буду грати у мовчанку, думав, що це неправильно. Ви знаєте, я маю талант, я можу організувати євангелізацію. Я можу організувати зібрання. У мене є талант. Я знаю, що це Господь дає. Хтось каже, мені це страшно, як це можна піти і організувати? Для мене це не є проблемою. Для когось це проблема. Для мене це не проблема. Хтось може піти у лікарню, мені це важко. Хтось не може піти у Білий дім домовитися, для мене це не проблема. Я піду, домовлюсь, питань немає. Одного разу, знаєте, я роблю руками. От Бог дав мені талант працювати руками. Це важка праця. Хто працює руками, і це праця важка. Я зробив одну машину, дуже така була, кажуть, у сильній аварії. Страшно, що навіть мені привезли, мені було страшно на неї дивитися. Я її зробив все, я її витягнув, покрасив, машина гарна вийшла. І щось з електрикою там, ну, машина погано робить. Приходить тут комп'ютерщик і власник машини з комп'ютерщиком там говорять про якісь свої терміни з комп'ютері. Каже, а ти там заходив, а то дивився, знаєте. І я стою, думаю, я зробив страшну роботу, для мене це не проблема. Вони стоять двоє, говорять про комп'ютер, про якісь там терміни. Я стою, вибачте, як баран. Я не розумію, про що вони говорять. У них талант, у них залізти талант у комп'ютер, вони там розбираються, що куди нажати, що там натиснути, що там витягнути, що там стерти. Це є талант. Вони дивляться на кузов, для них це страшно, вони не розуміють, що з цим робити. Для мене це не проблема. Тому в кожного є свій талант. Талант у церкві. Хтось вийти за кафедру – це дуже страшно. Вийти за кафедру, сказати слово, знаєте, я сам трясуся. Я не раз вже за твою кафедру, але в мене деколи руки холодні і, знаєте, мене то в жар, то в холод кидає. Але я не боюся вийти. Тому що я знаю, що Господь мені дав певний талант, я можу сказати слово те, яке дасть мені Господь. Я можу вийти, взяти інструмент, заспівати. Я не боюся, хоча я деколи і збиваюся. Я збиваюся, і коли граю, можу збитися, і в словах пісні можу збитися. Знаєте, я пригадав такий случай, мене із школи у десь п'ятому, четвертому класі я співав у Автоному, був такий районний концерт, мене із школи взяли. Мій батько мені грав, така була пісня «Знову наснилось дитинство». Хто пам'ятає, така стара пісня. Я співав цю пісню, а там у куплеті було шість стовпчиків. Я до четвертого доспівав, а п'ятий забув.
Ну що робити? Та публіка всі сидять в журі, а там вже ж на місця. Я п'ятий стовпчик ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, п'ятий стовпчик пролалакав, шостий згадав, заспівав, я зайняв друге місце. Лиш із-за цього, що я забув один стовпчик. Але знаєте, мене це не зупинило, щоб я не співав. Я не раз у церкві буває, пам'ятаю, було обласне молодіжне ще у РДК тут, і було обласне молодіжне. І для мене не було проблемою вийти заспівати. Я взяв гітару, бачу молодь одної церкви, другої, третьої, четвертої, доходить до жернава, нема кому співати. Я гітару в руки, пішов співати. І в мене, як правило, я збиваюся у словах. Це, може би, тут і замітили. Деколи співаю, і в мене дивився там, подивився тут, і я збився в словах. Але я можу на ходу, як кажуть, щось там придумати. Мало хто зрозумів, хто опитний, той пойме, хто не опитний, скаже слава Богу. Коли є талант, ти маєш вміння викрутитися із любої ситуації. Інколи собі думаю, я пригадую одну розмову пастора, коли він розказував, як його вибрали на пастора. Він навіть собі і не думав. Ви знаєте, людину бачать, коли вона способна. У будь-якій сфері. Він казав, розказував таку історію, каже, що як прийшов, йому сказав, що він буде пастором. Вибрали, тому що бачили певні таланти. У будь-якій роботі за людиною вони наблюдають, хто би то не був. На роботі дивляться старші, якщо людина талановита, їй довіряють більше роботи. Певна річ, що і більша відповідальність. Ти маєш талант, ти його розвиваєш, але з тебе більше спрос. Бути пастором не так то просто. Як деколи чую, що я би був пастором. Ви знаєте, можна стати пастором і можна церкву розвалити. Треба мати вміння, щоб підійти до кожної людини, щоб замітити любу проблему, замітити, кого в церкві не вистачає, замітити, що десь там згоріла лампочка, що там на вулиці поламана калітка, замітити, що там десь не прибрано. Це талант. Знаєте, поставити людину, щоб просто сиділа за столом, і вона тямки не має, що робити, з якого почати. Це біда. Часом такі люди, які не знають цим управляти, не валять церкви. На превеликий жаль. Господь дає певній людині талант, щоб вона була на своєму місці і займалася своєю справою. Кожен, хто має талант, займаємося своїми справами, розвиваємо свої таланти, не закопуємо, тому що прийдеться дати відповідь за наші таланти. Повірте, кожен має талант. Але як ми його використовуємо, у яке русло ми його направляємо? Прийде час, Господь спитає, тому що Він дає нам здібності, і Він хоче, щоб ми ці здібності використовували для слави Божої. Не для своєї гордості, не для своєї пишності, ні, для слави Господньої. Тому що я написано каже, що ми робили добро усім. І люди, які побачать добро у нашому житті, вони прославлять Отця нашого Небесного. Для того ми і вибрані, для того нам і дані таланти. Навіть із помилками, навіть десь і не вийшло, але ми розвиваємо свої таланти для того, щоб прославився наш Господь. Ми йдемо до молитви.
І будемо просити Господа, щоб дав нам сили, щоб поки є в нас якісь сили, щоб ті наші таланти, якщо ми десь його зарили, то розкопати його і употребити для слави Господня. Богу слава повіки. Амінь.